Норм чи стрьом, <laughs> норм чи стрьом, версія стоматолог-хірург. Приходити на імплантацію зубів з нежитем і температурою.
Стрьом.
Чого?
Заплює нас, зачхає.
А ви не хочете заразитись? Робити вініри кольору унітазу.
Ну, звісно, стрьом, ну чого.
Ну, согласна.
А, ні, можна.
Приходити на хірургію в стані похмілля.
Та нормально, можна. Норм.
Клеїти стрази на зуби.
Норм.
Ну, це не шкодить ніяк.
Ніяк.
Прийти в клініку з зубом, який болить, і без запису проситися на візит.
Сьогодні таких двоє було вже. <laughs> Так що норм.
Після зашивання знімати шви вдома.
Є люди, які дійсно знімають. Можна, ну, звісно, через фото, через рекомендації. 10-14 день, ну, не проблема, ми ж оперуємо тих, які їдуть за кордон. Вони кажуть, я сама собі або сам зніму, це норм.
Пірсінг в роті, там на язику роблять, цей смайл, типу, уздечку проколюють.
Ну, в носі деякі там хворі роблять. Сморкатися погано, але, в принципі, норм.
Я більше сюди не прийду.
Та нормально, ми з чим тільки не працювали.